Зараз на мене чекає перша поїздка в автомобілі з повністю автономним керуванням.
All right, I'm about to go for my first ever ride in a fully autonomous vehicle.
Оце так, без водія.
Whoa, no driver. All right.
Гаразд.
Доброго ранку, Дереку. Цей автомобіль повністю ваш.
Мені дуже подобається ідея автономних автомобілів.
I really like this idea of fully autonomous vehicles, but it's weird getting into a car with no driver and just trusting the car.
Але так дивно сідати в машину без водія і просто довіряти їй.
I'm gonna report back how this ride goes and how I feel about it.
Я описуватиму, як проходитиме поїздка і що я відчуватиму.
Oh, but full disclosure, this video is sponsored by Waymo.
А, і одразу скажу, спонсор цього відео – Waymo. Початок поїздки. Ха-ха.
Переконайтесь, що ремінь безпеки пристебнутий. Натисніть кнопку «Допомога», щоби зв'язатися зі службою підтримки.
Добре.
Now let's see where we go.
Погляньмо, куди ми їдемо.
It's looking at this car coming here.
Назустріч їде машина, цікаво, що зараз буде.
What's it gonna do?
О, ми пригальмували і пропустили.
Ah, and I'm pulled in very smoothly behind it. No problems.
Жодних проблем, все спокійно.
Did not turn into traffic. Waited until the cars went, and then turned.
Ми зачекали, доки авто проїде, а тоді повернули. Мені подобається.
I like that. I polled YouTube viewers about autonomous vehicles, and half of you are excited and ready for them to be on the roads, but over forty percent said you thought the technology was still over ten years away.
Я запитав глядачів, що вони думають про автономні автомобілі. Половина готова до того, що вони будуть на дорогах. Але понад сорок відсотків глядачів вважають, що до їхньої появи ще більше десяти років. І для цих людей у мене є новина.
And for those people, I have news, which is that, well, <laughs> there is no driver in this car.
У цьому автомобілі немає водія.
I'm currently inside a fully autonomous vehicle driving around a suburb of Phoenix, Arizona.
Я перебуваю в цілковито автономному автомобілі, що рухається в передмісті Фінікса, штат Аризона.
Now, I get that in some parts of the world, like the roads aren't well enough maintained and, you know, people don't stay in their lane necessarily.
Звісно, я розумію, що в деяких країнах дороги не в найкращому стані, і водії не завжди тримаються своєї смуги під час руху, тому комп'ютеру буде дуже важко там їздити.
And so it'd be very hard for a computer to drive there. But at least under good conditions, the technology is currently functional.
Але в хороших умовах, принаймні ця технологія працює добре. Waymo починала як розробник самокерованого автомобіля, мабуть, одного з найменших авто у світі.
Now, Waymo started out as the Google self-driving car project with what is possibly one of the cutest cars ever made.
Я перебуваю в найпершій цілковито автономній машині.
I'm inside the world's first fully autonomous vehicle. Back in October twenty fifteen, this car went on a public road ridden by Steve Mann, who has a disability.
В жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року цей автомобіль возив Стіва Мана, людину з інвалідністю, пов'язаною з порушеннями зору.
He is legally blind, but he could get around in this thing, which is affectionately known as the Firefly.
Однак Стів міг пересуватися завдяки цій машині, яку ще ласкаво називають світлячком.
This is such a simple vehicle.
Це дуже простий автомобіль.
There's basically nothing in here.
У ньому фактично нічого немає: ні керма, ні панелі приладів.
There's no steering wheel, no dashboard. This car is super basic.
Супербазова комплектація.
There is no A C, but there is an emergency stop button.
Тут немає кондиціонера, але є кнопка аварійної зупинки. Це моя улюблена кнопка в машині.
It's my favorite button in the car. It reminds me of elevators.
Вона нагадує мені ліфти, адже важливим елементом автоматизованих ліфтів була велика червона кнопка «Стоп».
You know, one of the important measures that they had to put in automatic elevators was a big red stop button.
Чи знали ви, що до сорокових років майже у всіх ліфтах були так звані оператори?
Did you know that before the nineteen forties, almost all elevators had drivers in them?
Коли почали з'являтися ліфти без супроводу операторів, люди були дуже стурбовані і не хотіли в них їздити.
And when people started putting in driverless elevators, well, the public was very concerned and they didn't want to ride in those elevators. There was one guy who was like, I don't care if I have to walk up twelve flights of stairs for the rest of my life.
Один чоловік сказав: «Хай навіть мені доведеться підніматися на дванадцятий поверх все життя, ліфтом я не поїду».
I'm not taking that elevator. And adoption was slow.
В США навіть проводилися кампанії щодо безпечності автоматичних ліфтів.
I mean, they tried to advertise to help people understand that it was in fact safe. But ultimately, there was an elevator drivers strike in New York City, and that really annoyed people, and it helped the adoption of automated elevators.
В Нью-Йорку, зрештою, відбувся страйк ліфтерів. Це викликало обурення людей, і вони поступово прийняли автоматичні ліфти.
If you found a driver in an elevator today, you would wonder, why are they there?
Якби ви побачили оператора у ліфті сьогодні, ви б здивувались, навіщо він там?
Now, you might think an elevator is just so simple.
Ви, ймовірно, вважаєте, що ліфти – це ж дуже проста річ.
I mean, it is effectively one-dimensional motion.
Це ж фактично одновимірний рух.
But, you know, airplanes are also flown extensively by computers.
Літаки також часто пілотуються комп'ютерами.
I saw this particular landing where a plane is coming in into Vienna, and it's just so foggy that the pilots can see almost nothing.
Подивіться на цю посадку. Літак прибуває до Відня. А навколо такий туман, що пілотам майже нічого не видно.
I mean, this is the view from the cockpit.
Я маю на увазі ось що вони бачили з кабіни.
And yet they make a perfect, textbook landing right on target.
Та їм все ж вдалося здійснити ідеальну посадку.
So how do they do it?
То як їм вдалося зробити це?
The answer is the pilots didn't do it.
Відповідь така: вони цього не робили. Це була система автоматичної посадки кат три.
It was a cat three autoland procedure. The plane just came in and landed itself, essentially.
По суті, літак приземлився самостійно.
Now, of course, the pilots are important and they're monitoring uh, all of the instruments and controls, but it's actually the plane and its computer getting the plane to land appropriately.
Звісно, роль пілотів важлива. Вони контролюють усі прилади та засоби керування. Але, власне, посадку літака здійснює спеціальний комп'ютер згідно з програмою.
I was surprised to learn that humans are much more likely to take manual control and land on sunny days, like July sixth, twenty thirteen, when Asiana Airlines Flight two fourteen was on final approach to San Francisco.
Я був дуже здивований, коли дізнався, що пілоти зазвичай власноруч керують літаком і його посадкою в сонячну погоду, як це було шостого липня дві тисячі тринадцятого. У той день літак рейсу двісті чотирнадцять азійських авіаліній заходив на посадку в Сан-Франциско.
Attempting to manually land the plane, the pilot accidentally left the throttle at zero.
Намагаючись посадити літак в ручному режимі, пілот випадково залишив газ майже на нулі.
And by the time they realized and tried to abort the landing, it was too late.
Але коли він помітив це і спробував перервати посадку, було вже надто пізно.
The plane crashed into the runway seawall and split in two.
Літак врізався в огородження злітно-посадкової смуги і розламався на дві частини. В підсумку троє людей загинуло.
Three people died in the aftermath of this accident. I think the counterintuitive thing is that we expect the humans to be better, particularly in tough situations.
Тут є дещо контрінтуїтивне. Ми чомусь очікуємо, що у складній ситуації людина впорається краще, ніж машина.
But when it comes to airplanes, if it's bad weather, you actually want the plane flying itself.
Але у випадку пілотування за складних погодних умов найкращим вибором буде доручити керування автопілоту. І тут виникає очевидне запитання: чи хочемо ми цього ж для автомобілів?
So the obvious next question is, would you want the same thing for cars?
Існує шість рівнів автономних режимів, і всі з них до четвертого вимагають присутності водія, який постійно контролює машину за допомогою керма.
There are all these different levels of autonomy, and everything up to four requires a human driver to be, you know, responsible and at the wheel at all times. In the early days of the Google self-driving car project, they had a vehicle that was not yet level four, so it still required a human driver.
На початку існування проєкту від Google вони мали автомобіль, який не досягнув четвертого рівня, тож водій був необхідним.
They let Google employees borrow the cars, but they still had to be in control of the wheel.
Працівникам Google було дозволено користуватися цими автомобілями.
And the volunteers were informed that they were responsible for the car at all times and that they would be constantly recorded, like video recorded while they were in the car.
Добровольців попередили, що вони постійно відповідальні за автомобіль і що їх зніматимуть на відео, коли вони в машині.
But still, within a short period of time, the engineers observed drivers rummaging around in their bags or checking phones, putting on makeup, or even sleeping in the driver's Seat.
Проте невдовзі інженери почали бачити, як водії порпаються у сумках, дивляться щось в телефонах, наносять макіяж і навіть сплять в кріслі під час руху.
All these drivers were trusting the technology too much, which makes almost fully autonomous vehicles potentially more dangerous than regular cars.
Всі ці водії занадто довірились технологіям, що робить майже цілком автономний автомобіль небезпечнішим, ніж звичайний, коли водій відволікається або не здатний взяти керування на себе.
I mean, if the driver is distracted or not prepared to take over. So this is why Waymo decided that the only safe way to proceed is with a car that has at least level four autonomy.
Саме тому компанія Waymo вирішила, що безпечними можуть бути автомобілі з автономністю принаймні четвертого рівня. Це гараж, де машини стоять між поїздками.
This is the depot where the cars go when they're not on the road. And it's also where people monitor all the rides in progress.
Тут слідкують за усіма переміщеннями машин в реальному часі.
Тут сидять мої колеги. Ви можете бачити три команди.
You see three teams basically here. One of the teams is my team of fleet dispatchers.
Одна з них – це моя команда диспетчерів, яка щодня стежить, аби поїздки відбувалися в нормальному, безпечному режимі.
So basically making sure that all the missions are assigned every day and they are completed successfully on road. And then you have the rider support team that takes the calls.
Також у нас є служба підтримки. Дякуємо за дзвінок у техпідтримку Веймо. Це Б'юла, чим я можу
Я
I just completed my
допомогти?
щойно завершив поїздку, але не хочу виходити з машини, я хочу їхати далі.
ride, but like, I don't want to get out of the car. I just want to keep driving. Is there a way that I can do that?
Чи це можливо?
Зараз немає активних поїздок. Зачекайте хвилинку, я зв'яжуся з командою, гаразд?
Добре. Я залишив усі свої речі в машині.
Well, I just left all my stuff in the car.
Сподіваюсь, вона повернеться.
I hope it comes back.
I think there's a lot of still resistance in terms of trusting the vehicle, and they ask you, like, how does it feel to be in a car without a driver?
Я думаю, що люди поки не готові цілком довірити керування таким машинам. Вони запитують, як це бути в машині без водія. Я першою їздила в самокерованому автомобілі вночі по дорогах загального користування.
I was the first person to do a public roads, fully driverless ride at night. I always share the experience with them.
І я охоче поділюся досвідом.
It takes about two minutes for you to completely forget that you're in a driverless vehicle.
Минає близько двох хвилин, і ви повністю забуваєте, що сидите в безпілотному автомобілі.
If the system really provides that feeling that you're safe and you see a couple of maneuvers, in less than two minutes, you're talking to whoever is next to you and not paying attention to what's happening anymore.
Якщо ця система дійсно дозволяє вам почуватись у безпеці, і ви бачите кілька маневрів за дві хвилини, то вже, розмовляючи з іншим пасажиром, не звертаєте уваги на те, що відбувається навколо.
Ого. Все добре.
Now, it doesn't make the indicator sound, so I just <laughs> don't know when it's going to turn.
Просто не було сигналу про поворот. І для мене зміна напрямку руху стала несподіванкою. Але якби я дивився на карту, то знав би.
But if I was watching the map, I would know.
Думаю, ми упереджено вважаємо себе кращими в деяких завданнях, ніж це є насправді.
I think we have this bias to believe that we're better at certain tasks than we actually are. Like thinking that people are good at driving.
Наприклад, люди вважають себе вправними водіями. Згідно з опитуванням, сімдесят чотири відсотки людей вірять, що їхні навички водіння вищі середнього рівня.
Surveys show seventy-four percent of people believe they are above average drivers.
Подумайте про це.
Think about that.
У двадцятому столітті шістдесят мільйонів людей загинули на дорогах.
In the twentieth century, sixty million people were killed on the road.
Це співмірно з втратами у світовій війні.
That's basically an extra world war's worth of deaths.
І нам нема кого звинувачувати, окрім нас самих.
And we really have no one to blame but ourselves. The National Transportation and Safety Board has identified human error as the cause of ninety-four percent of accidents.
Національна рада з безпеки на транспорті визначила, що людська помилка є причиною дев'яноста чотирьох відсотків аварій.
Most of these errors are impossible for a machine to make.
Більшість цих помилок неможливі для автономних систем керування.
Every year, when people are backing out of driveways or parking spaces, in the U S, up to two hundred people are killed.
Щороку, коли люди виїжджають на дорогу зі стоянки чи гаража заднім ходом, в Сполучених Штатах гине до двохсот людей.
And it's Older people or children, the children of the drivers.
І часто це старі люди, діти і навіть власні діти водіїв.
It's awful.
Це жахливо.
And it comes down to the fact that we don't have eyes in the back of our head, and even the backup cameras, you know, still have blind spots.
Уся справа в тому, що у нас немає очей на потилиці, і навіть в камер заднього огляду є сліпі зони.
But if you have a vehicle that has, you know, LiDAR and radar and twenty-nine cameras, you're just not going to hit them.
Але якщо ваш автомобіль обладнаний системою лідар, радаром і двадцятьма дев'ятьма камерами, ви просто не наїдете на людину.
Up here in the very prominent top, there is a three sixty LiDAR.
Тут, на самому верху, розміщений лідар з оглядом триста шістдесят градусів. Він бачить все навколо машини.
So it can see all around the car. It can see up to three hundred meters away with the LiDAR.
Цей лідар реєструє все на відстанях до трьохсот метрів. Принцип його дії полягає в тому, що він за допомогою лазерних променів сканує все навколо мільйони разів на секунду, вимірюючи час, через який випромінювання повертається після відбивання.
The way the LiDAR works is it shoots out invisible laser beams scanning around millions of times a second, and then it detects the reflection. How long it takes to come back allows you to determine how far it is to that object.
За цим часом лідар визначає відстань до об'єктів.
So what it's doing is like painting a three D picture of the world.
Він фактично будує тривимірне зображення місцевості.
There are twenty-nine cameras around this vehicle, which gives you full three sixty vision.
З усіх боків машини розташовані камери, які забезпечують повний круговий огляд.
It gives you close range vision, one is right next to the car, and also long range vision going out five hundred meters.
Ця система дає вам огляд як дуже близьких об'єктів, так і віддалених на п'ятсот метрів.
This car can detect a stop sign or a pedestrian five hundred meters away.
Вона може виявити пішохода або знак «Стоп» на відстані п'ятсот метрів.
How many of us have eyesight that is that good?
У кого з нас настільки хороший зір?
There is also a microphone, uh, up on top to listen to what's happening in the environment, and if there are sirens, then the car will pull over to the side of the road.
Автомобіль також оснащений мікрофоном, який вловлює усі навколишні звуки. Якщо зазвучить сирена, машина одразу зупиниться на узбіччі.
It's gotta be able to respond to emergency vehicles.
Система повинна реагувати на звукові сигнали спецтранспорту.
What I wanna see here is how does it handle a parking lot where there's, uh, you know, people driving in unusual ways and possibly pedestrians walking around.
Мені цікаво, як автомобіль впорається з паркуванням. В місті, де є непередбачуваний рух машин і де іноді ходять люди. Воу! Це була несподівана зупинка.
That was a sudden stop.
Машина загальмувала доволі різко.
Car made a pretty hard stop there. I think, uh, it saw that guy with a cart coming up on a pedestrian crosswalk.
Думаю, вона виявила того хлопця з візком на переході.
One of the interesting things that the vehicle is always doing is not only seeing where things are and where they're going, but also making predictions about where they're likely to go.
Ще одна цікава річ у роботі цього автомобіля – це те, що він не лише слідкує за об'єктами, а й прогнозує, як і куди вони рухатимуться далі.
So this car doesn't just have one potential future.
У нього є не один, а кілька можливих варіантів розвитку подій.
It's constantly imagining, well, he might cross the crosswalk, or he might keep going, or he might turn left.
Він постійно прораховує. Так, далі він може перетнути перехід, або він може продовжити рух, або він поверне наліво.
And so it has to be prepared for all of those different options.
Система повинна бути готовою до усіх можливих варіантів.
And it, it, it even weights the options, like how likely it thinks that he's gonna go on the crosswalk versus go straight versus turn.
Машина також оцінює імовірності для кожного варіанту. Перетинатиме людина перехід, піде вона прямо чи поверне.
And you can see that with the thickness of the line, uh, in the little simulated graphic that they have.
На екрані всі ці варіанти показані лініями, товщина яких визначається імовірністю. Кілька років тому було багато розмов про те, як діятиме самокерований автомобіль у випадку потенційної аварії.
A few years back, I think a lot of people were talking about how autonomous vehicles have to figure out who to hit in case of an accident.
Кого він зіб'є – сироту чи черницю?
Like, they pick the orphan or the nun.
Або чи повинен він збити мотоциклиста в шоломі, адже його травми будуть менш тяжкими, чи мотоцикліста без шолома, оскільки той не подбав про належний захист?
Should the car hit the motorcyclist with the helmet on because his injuries might be less severe? Or should the car hit the motorcyclist who does not have a helmet on because he did not properly protect himself? If cars were programmed to hit the motorcyclist with the helmet, that would mean that in a way, it would become safer to ride without a helmet.
Якби машини були запрограмовані збивати мотоциклістів у шоломах, то їздити без шолома в такому випадку було б безпечніше. Але в дійсності дев'яносто дев'ять усіх аварій взагалі не такі.
But the reality is that ninety-nine percent of accidents aren't like that.
Щороку приблизно одна ціла три десятих мільйона людей гинуть на дорогах.
Every year, around one point three million people are killed on the roads, almost all of them due to human error.
Майже усі через людські помилки.
If autonomous cars can reduce these fatalities, then the real moral dilemma is not getting them on the road sooner for fear we haven't worked out exactly how they'll react to extremely unlikely hypothetical scenarios?
Якщо автономні автомобілі можуть зменшити число жертв, то чи варто затримувати їхню появу на дорогах через страх, що ми не знатимемо напевне, як вони діятимуть в надзвичайно малоймовірних гіпотетичних обставинах? Мені здається, що люди гірше керують автомобілями, адже схильні відволікатися.
I think humans are becoming worse drivers because we're just so prone to distraction. Think about the main reasons why cars crash.
Подумайте про основні причини аварій. Водій перевищив швидкість, сів за кермо у нетверезому стані або ж відволікся.
Because people are speeding, they're under the influence, they're distracted. I mean, these sorts of problems, an autonomous vehicle would not have.
Я маю на увазі, що в автономного автомобіля не може бути цих проблем.
You don't get a distracted driver.
Усі вони притаманні лише людині.
The ultimate question, right, that everyone wants to know, that I want to know the answer to is like, as these vehicles stand, are they better than the average human?
Головне запитання, яке турбує усіх і мене також – чи кращий самокерований автомобіль, ніж звичайна людина?
Not than the best human, but just like an average human, like replacing some random car on the street with one of these vehicles, does that make the road safer?
Звичайний середньостатистичний водій. Якщо замінити будь-який автомобіль на самокерований, то чи стане на дорозі безпечніше?
Так, стане. Ми би не почали впроваджувати цю технологію для безпілотних автомобілів, якби вона не відповідала базовим правилам безпеки.
We would never launch a, a rider-only service if we did not meet that base safety framework. If that's true, it means like every vehicle that's not on the road is kind of a worse situation.
Якщо це справді так, то кожен самокерований автомобіль, який зараз не на дорозі, фактично погіршує ситуацію, ви розумієте?
Do you know what I mean?
Так, ми зараз старанно працюємо над розширенням сервісу, але нам потрібно набратися досвіду, аби показати регуляторам, що це справді безпечно.
Working really hard to, to, to launch this in uh, larger areas and new areas too. But we need to have the experience to show the regulators why we believe it's safer.
А для цього нам потрібні кілометри.
And for that, you need to be driving miles, a number of miles that you, you feel comfortable with, statistically speaking.
Багато подоланих кілометрів, тобто комфортні поїздки для набору статистики.
These vehicles have way more experience than any human driver because they've now accumulated data over twenty million miles of driving on public roads.
Ці авто мають набагато більше досвіду, ніж будь-яка людина, адже вони оперують даними про більш ніж двадцять мільйонів миль руху по дорогах загального користування. Звичайному водієві потрібно було б їздити понад тисячу років, щоб накопичити такий досвід.
You were an average driver, you'd have to drive over a thousand years to accumulate that sort of experience. And all of that experience can be used to train the systems, to fix the software, and used across all the vehicles in the fleet.
І весь цей досвід може бути використаний для машинного навчання і вдосконалення програмного забезпечення усіх автомобілів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Waymo оприлюднив дані дослідження.
In twenty nineteen, Waymo released a study of its data over six point one million miles of automated driving in the Phoenix, Arizona metropolitan area.
Понад шість мільйонів миль автоматизованих поїздок по Фініксу, штат Аризона і його передмістях.
Of the eighteen total accidents that occurred during the study, none were serious enough to expect significant injury or death.
З вісімнадцяти аварій за досліджений період жодна не змогла би призвести до серйозних травм чи смерті. У звіті щодо безпеки Waymo показує, що деякі типи аварій були цілковито унеможливлені їхньою автономною системою керування.
In Waymo's safety report, they found some types of accidents had been completely eliminated by this autonomous driving system. Like, the car doesn't go off the road and it doesn't hit stationary objects.
Наприклад, автомобіль не з'їжджав з дороги і не врізався в нерухомі об'єкти. Люди, справді лише люди так роблять.
Humans, humans do those things.
Якщо поглянути на вісім серйозних аварій, які сталися з автомобілями Waymo за ці шість мільйонів миль, то можна побачити, що у всіх них був задіяний водій іншого транспортного засобу, який порушував правила, їхав по неправильному боці дороги або на червоний сигнал світлофора, ігнорував знак «Стоп», не пропустив інше авто або ж суттєво перевищив дозволену швидкість.
If you look at the eight significant accidents that happened with Waymo vehicles over the six million miles of driving, all eight of them involved a human driver of another vehicle doing something stupid, like driving on the wrong side of the road, or running a red light, or going through a stop sign, or failing to yield, or going twenty miles per hour over the speed limit. There were three incidents involving Waymo vehicles and pedestrians.
Було три інциденти за участі автомобілів Waymo та пішоходів.
But in all three, the Waymo vehicle was stationary and the pedestrian or cyclist skateboarder ran into the vehicle.
Але у всіх трьох автомобіль Waymo стояв, а пішохід, велосипедист чи скейтер самі врізалися в автівку.
Waymo використовують дані з реального світу, заносять їх у симулятори і вдосконалюють свої автомобілі.
Waymo also takes some of that real-world data and they put it into simulations. And they tweak it a bit. So they try adding like a bicyclist going fast or going slow, or they make the car turn faster or slower.
Як от велосипедиста, який рухається швидше чи повільніше, або автомобіль, який повертає швидше чи повільніше.
So they, they change all these parameters and variables, and they see what the software will do.
Вони змінюють ці параметри і спостерігають за діями програми.
And they've trained the software on an additional twenty billion miles of driving, not on the road, but in simulation.
Так, вони провели машинне навчання на двадцяти мільярдах миль. В симуляції, звісно, не на дорогах, тож це в тисячу разів більше згаданого раніше досвіду.
So that's a thousand times more experience again.
Мені цікаво, коли настане той момент, коли, сідаючи в безпілотний автомобіль, ми почуватимемося так само, як і коли заходимо в ліфт.
The question for me is, when is stepping inside an autonomous car gonna feel the same as stepping inside an elevator?
Я вважаю, що цей час настане швидше, ніж ви очікуєте.
Because I think that time may be coming sooner than you think.
Мені подобається ця технологія, але сідаючи в машину, я почувався трохи невпевнено.
I like the idea of this technology, but honestly, getting in the car, I wasn't quite sure how it would feel. It was a little bit uncertain. But once I saw it just handles so confidently.
Та коли я побачив його чіткі і вивірені дії, адже, на мою думку, не можна приховати, хороший ти водій чи поганий.
Like, driving is one of those things that I feel like you can't hide whether you're a good or bad driver. It's just like, oh, what's gonna happen when, you know, there's a parked car or a cyclist or a pedestrian?
Ви думаєте, о, а що, коли трапиться припаркована машина, велосипедист або пішохід?
And it just sort of handles all those situations with such confidence and ease that I think, you know, I stopped thinking about it.
І автомобілю вдається владнати все це так впевнено і легко, що ви поступово припиняєте про це думати.
Після того, як ви почнете довіряти йому, то почуватиметесь вільніше, думаючи, все буде гаразд.
After they pass a couple of your mental tests, you're like, I'm good. I think I can. I'll be okay.
Справді, я почувався так само.
Yeah, yeah. I felt the same way.
Багато людей не усвідомлюють переваг такого переходу, коли самокерований транспорт стане звичним явищем.
I think a lot of people miss the bigger implications of what is achievable once fully autonomous driving is commonplace. Riders with disabilities, seniors, and the blind can get around more easily.
Людям з інвалідністю, літнім та незрячим людям буде легше пересуватися, транспорт стане дешевшим.
Transportation will get cheaper.
Подумайте про раціональність.
Think of all the wasted value in the cars that spend over ninety-five percent of their time parked.
Автомобілі лише п'ять відсотків часу перебувають в русі.
We can regain a bunch of time and feel happier because commuting and being stuck in traffic sucks.
Ми можемо звільнити купу часу і почуватись щасливішими, оскільки не потрібно буде втрачати свій час у заторах. Ми зможемо зменшити кількість транспорту на дорогах, узгодивши його рух.
We can reduce traffic because vehicles will have better awareness of each other.
Уявіть, що одного дня, коли всі машини стануть безпілотними, їхній рух на дорогах нагадуватиме злагоджений балет.
You can imagine one day when all the cars are fully autonomous, they can execute a beautiful ballet driving together.
Тоді ми зможемо ліквідувати автостоянки, розмістивши на їхньому місці парки.
And when that time comes, we can eliminate parking lots and add green spaces to our cities.
І головне, використання самокерованих машин допоможе нам уникнути десятків тисяч смертей в самих лише США.
And most importantly, widespread adoption of autonomous cars could prevent tens of thousands of fatalities in the U S alone.
Як гадаєте, коли це стане реальністю?
When do you think that this will be a reality? Clearly it's coming.
Вочевидь, такий час настане, але коли?
Yeah.
Так, якщо казати про великі міста, то у найближчі п'ять років зміни будуть помітні.
If you're talking about big cities, I hope I'm hoping the next five years will be really game changing. Like, Excited to see it.
Я так хочу це побачити.
Я теж, повірте мені, я теж.
Believe me, believe me, I just don't want to commute to work anymore.
Я не хочу кермувати сама, я би хотіла просто сидіти на задньому сидінні і робити щось корисне по дорозі на
I would love to sit in the back seat, do my work <laughs> on the way there and on the way back.
Або розважатися, подивитися кіно.
роботу і назад. Або поспати. <laughs>
Канал «Цікава наука» є на Патреоні, де ви можете підтримати вихід нових перекладів науково-популярних відео.